Розминочка. <coughs> Підборіддя вперед-назад. Підтягуйте підборіддя, тримайте. Опускайте вниз, піднімайте вгору. Рівна шия, підтягнуте підборіддя, тягнемось вухом до плеча, в один бік, в інший бік. Намагайтесь не піднімати плечі, аби краще відчувати, як бічна поверхня шиї розтягується. І коли ви витягуєте бік, старайтеся, наче не просто опустити вухо до плеча, а ще й верхнім вушком чуть-чуть витягнутися, начебто вгору і по діагоналі. Відчуваєте, якщо ви вушком будете підтягуватись, у вас трошки більше розтягнута шия. Є таке? Да. То ось так от собі трошки скеровуйте. Давайте ще. Добре. Шия рівно підтягнута підборіддя і повертаємо голову в бік. Один в інший. Дихаємо, не затримуємо дихання. Рівна шия, підтягнута підборіддя, опускаємо вниз і по колу працюємо в один бік. Підборіддя внизу, по колу в інший бік. Рівна шия, підтягнуте підборіддя. І зараз ми опускаємо підборіддя вниз, пальці з'єднуємо в замок, долоньки кладемо на потилицю. Лікті направляємо вперед і розслабляємо руки, опускаємо ще нижче голову. Спеціально не тиснемо на, на потилицю, а під вагою рук відчуваємо, як задня поверхня шиї розтягується більше. Продовжуйте дихати.
Вирівнюйте шию. І за ліктями потягніться угору. Старайтесь не розводити їх в сторони, а чітко спрямовувати, так наче притискати трошки до голови і витягуватись за ліктями, піднімаючи свої ребра. Ребра і трошечки підборіддя. Дихайте. Трошки підборіддя піднімайте. Во. Вирівнюйтесь, розкривайте руки в сторони, рівна спина, плечі лопатки не затиск... плечі не затискають шию, підборіддя підтягнуте. І на видосі ми скручуємось в один бік, на вдосі сідаємо рівно. На видосі скручуємось в інший бік. Вдих, видих, вдих, видих. Намагайтеся не опускати підборіддя вниз і тримати обидві сідничні кісточки на підлозі. Не від... Ну, або на п'ятках, дивлячись, як ви сидите. Угу. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих, ручки опускайте вниз. Дуже добре, можна поміняти положення ніг або там своє положення сидячи, але спину залишити рівною, ще трошки ми посидимо. Ага, вже потрогали і треба щось, да, щось змінювати. Що?
Та ні,
Сідайте, щоб вам було зручно. Поміняй. <laughs> О, боги! Помаленьку, не поспішайте, не поспішайте.
почекайте.
<laughs> Чекаємо, чекаємо. <laughs> Ой-ой-ой. Група ел еф ка. Не, бачите, не відслідкували. Все, хорошо. Головне, щоб ваша спина залишалася рівно, рівною. Знову ж таки, нагадую, можна використовувати пропс, відправити його під попу, буде легше. Все, плечі назад, разом з лопатками. О, да, правильно. Було місце, шия рівна. Плечі, плечі, не лікті, а плечі. Тут ви, ну, просто розрівняєте їх і вперед. Да, дуже добре. Зараз ми до ліктей доберемося, зараз будуть і вони працювати. Угу. Добре, пальчики на плечові суглоби і по колу тепер лікті. Також максимально амплітудно, наскільки це можливо, утримуючи рівною шию і продовжуючи дихати.
В інший бік по колу. Угу. Намагайтеся з'єднати лікті, якщо це можливо. Да, дуже добре. Чудово. З'єднайте разом долоньки, основу долоней і по колу зап'ястки. Спинка постійно рівна. В інший бік. Хвиля. В інший бік. Вгору вдих. Видих, руки в сторони. Зап'ястки вгору, вниз. Кісті точніше, а зап'ястки відчувайте, як розминаються. Створюйте кут в дев'яносто градусів, коли піднімаєте і опускаєте свої кісті. Шия залишається рівною. Чотири, три, два, один. Роз'єднуйте, з'єднуйте пальці рук. Чотири, три, два, один. Розверніть долоні вгору. Давайте, давайте, мені теж важко вже третій раз одне і те саме робити. З усіх сил тримаюсь, підтримуйте мене, щоб мені хоч було не обідно. Хорошо, молодці. П'ять. Да, якось перші два рази було... Ну, перше взагалі класно було, другий вже не так. А третій я от приблизно відчуваю те саме, що і ви, тому тримаємось разом. Зараз ми будемо... Так, долоні вгору. Наталка, вас чекаємо. Одна долонька залишається вгору, а інша провертається через вперед теж назовні. І ми розвертаємо погляд на ту долоньку, яка в нас вгорі зразу була. І змінюючи положення долоньок, змінюємо і поворот голови. Десять. Старайтесь мізинцем докручувати максимально свої плечі, насправді, але не тягніться за рукою. Ви по центру залишаєтесь, да. Угу. І мізинчиком максимально докручуйте. Відчуваєте, як ваш мізинець, по суті, докручує ваш плечовий суглоб.
Зробимо ще чотири, три, два, один. І опустимо руки. <clears throat> Ура! <laughs> Вгору вдих. Видих вниз. Покладіть, поки нехай ручки від, нехай відпочинуть. І зараз на вдосі ми будемо тягнутися ребрам. Що? А, просто ви радієте, що закінчилась вправа? Ну, далі працюємо все, хорошо. Е, на вдосі ми виштовхуємо ребра вперед і вгору. Водночас лопатки трошечки зводимо, плечі відводимо назад. Тягнемось підборіддям трохи вгору. Це вдих. На видосі ми уходимо назад, скруглюємо спи-, верх спини, розводимо лопатки, підборіддя опускаємо вниз. Працюємо. Вдих, видих. Вдих. Плечі назад, лопатки вниз і разом. Видих, розвели. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ви можете, Оксанка, якщо ви на колінах сидите, все одно на коліна покласти руки. Да, і якби натягувати лопаточки, коли тягнетесь назад. Угу. І вперед треба. Во, молодець, все гарно у вас виходить. Ну, давайте ще двічі. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих і рівно залишилися сидіти. Видих. Потягніться вгору, вдих. Руку одну опустіть на підлогу, за іншою, не відхиляючи тулуб вбік, потягніться за рукою і відчуйте, якби під мишкою тягніться вгору і відчувайте, як розтягнулись ваші ребра. Угу. Вдих. Інша рука. Видих. Вдих, спина рівна. Видих, розтягуйте ребра. Хорошо, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще разочок вдих. Видих. І опустили руку вниз. Чудово, молодці. Давайте тепер ножки розімнемо трохи. Ага, хорошо. Хорошо. Ой, трошки аж почервоніли. Носочки на себе від себе.
Стопушки по колу в один бік, в інший бік. Добре, спинка залишається рівною, і ми згинаємо ноги в колінах, почергово притискаємо стегна до живота. Дихаємо, продовжуємо дихати, дихання у нас не припиняється, не затримується, не збивається. Угу. Та ніжка, яка на підлозі залишається, вона носочком дивиться вгору, не завалюється вбік. Добре, і зараз ми будемо додавати відведення стегна вбік. Не пропускаючи той момент, коли ви зігнули, ніжку підтягнули і відвели вбік. І назад повертаєте таким самим чином. Руками ноги не дотискаєте. Якщо важко тримати рівну спину, руки можуть вам допомогти. Можете їх просто поруч тримати або відправити трохи назад і штовхнути спинку маківку. <laughs> Штовхнути спинку маківкою вгору. Так. Ну, хребет насправді витягнуть. Я думаю, що ви всі зрозуміли, що я маю на увазі. А я по вам бачу, що ви зрозуміли. І зараз будемо завертати ноги в іншому напрямку, але будемо дуже обережні. Спостерігаємо за колінами. Якщо хоч трошки наше коліно буде боліти, ми не будемо цього робити. Можете продовжувати попередню робити вправу. Якщо потрібно допомогти руками, вкласти обережно, вкладайте. Прислухайтеся до себе. Угу. Хорошо, ще трошки. Добре, закінчуємо. І зараз підтягуємо обидві ноги до себе і трохи нахиляємось вперед. Відчуваємо, як розтягуються ось тут у нас в кульшових суглобах, там, де стегна в нас кріпляться. Тягнемось низом живота, пупочком вниз. Старайтеся не головою тягну, тягнутися, відправляючи навпаки назад свій таз. Нам треба якби нахилятися навпаки вперед, вирівнюючись. Наскільки виходить. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих. Добре.
Ще два рази. І останній раз. Чудово. І тепер зробимо наступне. Згинаємо ногу в коліні і намагаємося підняти попу від килимка. Якщо нам це не вдається, то ми допомагаємо руками і, піднявши себе руками, не залишаємось на руках ось так от. Тобто ми не руки пропрацьовуємо, а просто допомогли собі перекотитися все-таки на стопу і відчути, як увімкнувся живіт, стегно, сідниця. Угу. От якщо ви допомогли собі. Якщо у вас це легко виходить, можете попробувати підняти ногу і трошечки, як наче, зробити невеличкий. У всіх різний рівень, тому кожен робить щось своє. А я вам порахую десять, дев'ять, обережно, не поспішайте, вісім. Стопа повністю стає на підлогу, п'ятка не відривається, коли... Да. Дуже добре, це, це хороший результат, Наташ. сім, шість. Оксана, можете не все сьогодні робити, або в половину. Ну, як в половину, в дві третини.
Трохи багато пропустила, мені все треба сьогодні зробити.
Так. Але в дві, ну да, і щоб потім не прийти. В дві третинки можете робити, якщо відчуваєте, що перевтомлюєтеся. І от ви одну ножку підставили, іншу підставили, і вже на двох, виходить, сидите. Якщо ваші, якщо ви не можете ось так от сісти, ваші п'ятки відриваються від килимка, ви можете покласти під п'ятки, наприклад, пропс або ковдру, там що у кого є. Ось. Ось такий може бути варіант. І руками піднімаємо вгору, плечі, лопатки відводимо, щоб ми не відволікалися зараз на свої п'ятки, а могли відчути спинку, припідняти ребра, опустити плечі, лопатки, підтягнути підборіддя і постаратися руки тримати десь біля вух. десять, дев'ять, о, вісім, красиво, сім, шість, п'ять, чотири, три, два,